У медичному центрі для матерів загиблих воїнів організували безкоштовне обстеження. Координує прийом до лікарів Андріана Бенько.
Сьогодні в нас є громада Борсуківська. Ми вже не в перший раз їх обслуговуємо. Сьогодні це вже третій раз. Попередніх два рази ми їздили до них, послідкуємо за тим, щоб всі мали консультативні висновки, щоб прийшли всіх відповідних спеціалістів, які були потреба.
Разом із своєю родичкою на консультацію приїхала Ольга Юрків. Жінка розповідає, її син Андрій Юрків загинув у 2023 році. Відтоді здоров'я погіршилось.
Такої можливості, знаєте, тут в селі все працюєш і ніколи не попадаєш, бо не маєш часу. О, а так вже мене записали з сільської ради і каже, треба поїхати. Я думаю, вже хоч нагода є, щоб провірити, бо мене, я видалила щитовидну залозу, в мене її немає. Я ще її не провіряла в 12-му році, я ще її не провіряла взагалі-то.
Якраз минуло цього року вже 2 роки. Ну, ви знаєте, що то, я кажу, для людини стрес, і то такий емоційний стрес, великі емоції, знаєте, приходить загострення всіх хвороб, а то вже може і трошки вікове, але я рахую, що це ще і все на нервовій основі.
Лікар-травматолог Вадим Кравчук розповів про найчастіші запити пацієнтів.
Це проблема з кульшовими суглобами, з колінними суглобами, з хребтом. Даними захворюваннями дані пацієнти хворіють давно, висловлюють свої скарги. Тут ми проводимо обстеження, огляд, призначаємо лікування.
На консультацію прийшла Людмила Шибиста. Жінка розповідає, записалася лише до одного лікаря.
Я на роботі і працюю, і кожен рік у нас медкомісія. А то, що яка в мене проблема, то я з нею приїхала іменно до травматолога. Свої лікарі добрі, але ще якщо в других проконсультуватися, то може хтось щось лучше підкаже. І була в лікаря, от він мені порадив, які уколи робити, як лікувати.
У медичному центрі жінки мали змогу пройти огляд у 22 лікарів, розповідає засновник медичного центру Михайло Романчук. За його словами, такі безкоштовні обстеження для матерів та дружин загиблих бійців проводять із 2023 року.
Сьогодні така сталася подія, що ми об'єднали, знаєте, наш є лозунг нашого медичного центру «Бог лікує душу, а ми тіло». Сьогодні ми лікуємо тіло, а наші духовні наставники працюють з матерями і лікують їхню душу. Чому ми обрали Борсуківську громаду? Тому що вони колись до нас звернулися, і ми їздили до них з нашими спеціалістами на виїзд в їхню громаду. Але так як ми не могли всіх на один день надати медичні послуги, ми їх запросили сьогодні, ми наняли автобус, ми їх привезли сюди, і тут вже всі вузькі спеціалісти, які тільки є, нададуть ці медичні послуги.
Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.